Доброго зимового ранку! Сподіваюся, у вас сьогодні солодкий настрій, адже готувати ми будемо щербет, надзвичайно смачний та корисний. Для приготування нам знадобляться такі інгредієнти. Фініки 300 г, соняшникове насіння також 300 г, трішечки керобу, а також цедра одного лимону. І я взяла кокосову стружку для того, щоб прикрасити. Спочатку беремо насіння і висипаємо в стакан нашого блендера. І зараз будемо подрібнювати його максимально дрібно, щоб майже в пил. От такої консистенції він має бути. Я подрібнила насіння і висипала в зручну для перемішування ємність. І зараз переходимо до фініків. Висипаємо їх також обережно. Я сподіваюся, що фініки мені буде дрібнити набагато легше, тому що з насінням було складнувато. Додала я сюди збиті фініки, зараз беру цедру лимона, висипаємо сюди і додаємо зовсім трішечки кероба для смаку. Ось так, я думаю, чайної ложечки достатньо для нашої маси. І ретельно все перемішуємо. Має у нас вийти однорідна маса, тому потрібно дуже-дуже ретельно цю справу виконувати. Цю масу викладаємо в формочку, або ж можете взяти, я взяла отаку прямокутну, а ви можете взяти будь-яку, яка вам до вподоби. І сюди обережно викладаємо. Викладаємо і плотненько її сюди вміщаємо, нашу масу. Все необхідно рівномірно викласти, отак розрівняти для того, щоб не було у нас проміжностей. Так, коли ми це все зробили, переходимо до перекладування. О, і все готово. Що ж, нам залишилося тільки прикрасити. Я беру кокосову стружку і гарнесенько посипаю.
Додамо ще трішечки. Ось так. Лишилося відправити його в холодильник на півгодинки-годинку, і потім можна його вже смакувати. Друзі, бажаю вам смачного, гарного настрою та вдалого дня. Бережіть себе та будьте щасливими. До нових зустрічей!